Я, діючий військовослужбовець сорок другої окремої механізованої бригади, приїхав ось на реабілітацію. Одесит третього покоління. Служу з травня двадцять другого року. Я приїхав зараз ось в Одесу, я не можу впізнати своє місто. Але там, там жах. Я ніколи в житті не ворогам не побажаю бути на війні. Ніколи. Я ось бачу ваші плакати, ви стоїте. Це так, ну, я не буду вам казати про зниклих безвісті, як воно буває. А там буває так, що частина скаже, що він, ну, десь, десь зник. А по факту людина просто залишилась мертвою на дорозі. Його не витягнули, тому що, ну, не було можливості. Просто там ти думаєш про живих, а не про мертвих.
А раненые, когда бросают раненых?
Я нікого ніколи не кинув. Я воїн. Я двох трьохсотих витягнув сам. Мені ніхто ніколи не скаже, що я втік. Так, буває таке. Але у кожного, як ви кажете, цінності інші. Я би не зміг піти і залишити людей. Я би на себе в обличчя у зеркало не зміг би подивитись. Але я це зробив. Це важко. Ти там сидиш, і тебе криє всім. Тебе хочуть вбити. А коли хлопці так, трьохсоті, або їх не дотягують. Таке теж буває.
Короче, первый надо записываться в какие, какие
Я радий бачити, що є люди, котрі... Ви не втрачаєте надію, не втрачайте її ніколи. Ніколи не опускайте руки. Чекайте. Дай Боже, щоб всі, кого ви чекаєте, вони повернулися.
Добрий день, шановні рідні військовополонених та всі небайдужі. Рада вітати вас на сьогоднішній акції. Бачу, нас сьогодні менше. Менше з тим, все одно ми продовжуємо нашу боротьбу і будемо боротися доти, доки наші рідні не повернуться з російської неволі, з російської катівні. Нашим завданням є боротися, пам'ятати про тих, хто загинув, віддав найцінніше, що є в житті людини, це життя. Життя і свобода, напевно, дорогоціннішого немає нічого на цій землі. Тому боремося, кричимо, говоримо, і нас, голосів полонених, має ставати більше.
На кістках животіють льви, такі сірі і.
А ви знаєте, я сьогодні читала дуже багато дописів про в соцмережах, в коментарях про наші акції, для чого ми тут виходимо, скільки грошей ми заробляємо, як ми таскаємо своїх дітей сюди, що ми не думаємо про їхнє майбутнє, про їхню поведінку. Ну, дуже багато всякого гівна, я вибачаюсь. Але е, і я, і ви, і свідоме суспільство знаємо, для чого ми тут стоїмо. По-перше, наші рідні, вони не мають змоги сказати про те, як їх катують в полоні, як їх вбивають кожного дня надію на повернення додому. Безвісти зниклі – це люди, які між небом і землею. Ми не знаємо, де вони. Або вони в полоні, не підтверджені полонені, тому що російська сторона відмовляється їх підтверджувати. Інші структури, які мають це зробити, вони не мають змоги надавити на Р Ф для того, щоб підтвердити наших безвісти зниклих, виявити їх полоненими. Але так, вони також можуть бути загиблі, яких не забрали. Але єдине, для чого ми тут стоїмо, це те, щоб кожен герой повернувся додому.